Відповідно до вимог закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки від дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста сімнадцять вісім, який передбачає перейменування об'єктів, що носять символіку комуністичного тоталітарного режиму, у селищі Володарка під дію цього закону підпадають такі вулиці: Комсомольська, Радянська, Горького, Крупської, тридцятиріччя Перемоги, Щорса, Загороднього та провулки першого травня, Суворова, Лютневий, Радянський, Фадєєва, Колгоспний, Островського, Жовтневий, Чапаєва, Фрунзе, Достоєвського та Пархоменка. Варто відзначити, що при перейменуванні вулиць та провулків громадянам вносити зміни в реєстраційні документи на власність, паспорти та інші документи не потрібно. Щодо перейменувань вулиць, які були визначені в рамках декомунізації Володарці, депутати селищної ради та члени ініціативної групи проводять громадські обговорення пропозицій зі зміни цих назв. Одна із багатьох інших вулиць, яка ввійшла до переліку, є вулиця Радянська. Щодо її перейменування, то є два варіанти – Пилипа Ліщенка, патріота України, жителя Володарки, та Шкільна.
Почався процес перейменування вулиць, сіл, селищ, в селищах, у селах, у містах з назв комуністичних, тоталітарних керівників на назви наших національно, національних патріотів, патріотів України, на назви інші назви, які нейтральні. Цей процес ще почався був на початку дев'яностих років. Були у нас перейменовані у Володарці вулиця Леніна на Миру, вулиця Ворошилова на Кооперативну. Але тоді цей процес не набув такого масштабного, великого, великих розмірів, тому що, тому що тоді ще комуністи були при владі, і вони гальмували, і ця свідомість комуністична ще в мізках людей дуже ще стоїть, вона і важко було. І тільки зараз промоглася Верховна Рада прийняти закон про декомунізацію, це закон, і почався цей процес. Ви бачили, почалися процеси і у Дніпропетровську, і у Кіровограді, там ще зараз теж думають над назвою міст цих. І так само і підключилася і Володарка до цього процесу. На селищній раді теж було слухання, як голова комітету по регламенту і законності і правопорядку теж розглядали це питання. Вчора в газеті «Голос Володарщини» було опубліковано перелік вулиць і провулків, які мають бути перейменовані. Цей перелік є в мене зараз тут.
Цей, і ці, ці вулиці вже почали збирати, збирати підписи ініціативні групи, і депутати збирали, щоб перейменувати ці вулиці. Значить, ця вулиця Радянська, на якій ми стоїмо, значить, було пропоновано дві, дві назви: Пилипа Ліщенка, це володарчанина, патріота України, і Шкільна. Значить, процес, деякі хто вже збирав тут по, для того, щоб перейменувати на Шкільну. Зараз процес буде, будемо збирати підписи і роз'яснювати людям про хто такий Ліщенко, тому що люди не знають його, не знали, тому що за радянських часів він був як ворог народу, був розстріляний в Биковні в тридцять сьомому році, і тому нам треба повертати своїх героїв, щоб вони були уковічені в назвах вулиць, провулків, тому що це нагальність така часу. Взяти прибалтійські держави, інші, вони вже давно це зробили, вже двадцять п'ять років, тридцять, і вони зараз краще живуть, тому що якщо народ, який не знає свою історію, своїх героїв, то, звичайно, він не може піднятися на якусь ступінь вищу економічну, не тільки це. Тому це нагальний процес, тому що з нами буде тоді рахуватися Європа, світ, якщо ми будемо своїх національних героїв вшановувати у назви вулиць, провулків, міст і селищ.
Тож разом із депутатом селищної ради Дмитром Беркошею ми вирушили вулицею Радянською, щоб почути думку людей стосовно цих назв.
Моя позиція така, що перейменовувати вулиці обов'язково треба в світлі закону про декомунізацію влади. І я вважаю, що треба думку всіх жителів цієї вулиці. От якщо жителі вулиці підтримають, щоб була назва Пилипа Ліщенка, я думаю, треба дати вулиці таку назву.
Значить, збираємо підписи на перейменування вулиці Радянської на Пилипа Ліщенка.
Я знаю, ми підписувалися вже.
Значить, там йшли по шкільну.
Шкільна, шкільна і цього, Ліщенка.
Шкільна. Да, так от Ліщенка ми за...
Яку ви вулицю підтримуєте?
Ах, ми,
Я шкільну. Це нейтральна назва, вона мені більш до вподоби. Ліщенка я ніколи не чув до цього як патріота і проче.
ну от у мене є.
Щось історичне можливо. Ні, то це я знаю, це ви зараз надрукували. Раніше я за нього нічого не чув, не знаю, тому що я не цікавився такою глибиною, можливо, як ви. Але мене більше влаштовує, я б краще назвав би вулиця Нестора Махно або Петлюри. Ну, знаєте, все одно махновці йдуть, там петлюрівці йдуть. Я знаю, що це не важливо. Я за шкільну. Вона більш нейтральна, більш спокійна. Ліщенка не знаю. Не можу сказати.
За шкільну.
А чому?
Ну так, хай. Так сказали, що шкільна, то хай буде шкільна.
Я не знаю, напевно, Ліщенка.
Ліщенко.
Це лишня трата грошей. Е, а як е, кожен собі має, мабуть, свою точку зору. Ну, я вважаю, це лишня трата. Люди, які нижчі, немає їм за що хліба купити, а треба вулицю переіменувати, я тут смисл один.
Депутат переконував мешканців вулиці, щоб Радянська все ж таки мала назву Пилипа Ліщенка, адже це наша історія, історія району. Але, на жаль, як з'ясувалося, серед володарчан про постать Пилипа Ліщенка мало хто знає.
Чули такого Пилипа Ліщенка?
Ні, не чув, я більше піддержую шкільну, а шкільна хай лучше вже буде.
Українське? Шкільна. А чому ви шкільну підтримуєте?
Да. Не знаю, не хочу, щоб була Пилипа Ліщенка.
Хто не? А чому не хоче?
Бо я не знаю навіть, хто це такий, мені лучше нравиться шкільна.
Так от я, я приніс вам.
Ну, тут я в газеті читав, що е, вулиця знаходиться коло школи. То тільки назва шкільна. Які там шукати, які нас герої.
Ні, ну герої у нас
Героїв багато вулиць. Це вулиця шкільна, сюди рано виїдь, одні діти в школу йдуть. То яка вона шкільна вулиця, що це не нейтральна назва? Завтра прийдуть білі, отак, да?
ніхто не прийде.
Прийдуть червоні, то так. Що ви мені розказуєте?
Ніхто не прийде.
Ніхто не прийде, ви мені не розказуєте.
У нас сама лучша Садова. Садова хай так і буде.
Вишнева, Садова – це самі лучші вулиці.
Час для роздумів та обговорень щодо перейменувань вулиць селища ще є, і кожен може використати своє право щодо назви вулиці, на якій живе. До вашої уваги пропозиції ініціативної групи з перейменування об'єктів, які носять символіку комуністичного тоталітарного режиму. Вулиця Комсомольська на вулицю Калинова Левадна, вулиця Горького на вулицю Героїв Чорнобиля, вулиця Крупської на вулицю Івана Франка або ж Яблунева, вулиця Щорса на вулицю Надрічна, вулиця тридцятиріччя Перемоги на вулицю Перемоги, вулиця Загороднього на вулицю Загородня, вулиця Радянська на вулицю Ліщенка Пилипа або ж Шкільна, провулок першого травня на провулок Весняний, провулок Суворова на провулок Парковий, провулок Лютневий на провулок Центральний, провулок Радянський на провулок Щасливий, провулок Фадєєва на провулок Житній, провулок Колгоспний на провулок Вільховий, провулок Островського на провулок Соборний, провулок Жовтневий на провулок Окружний, провулок Чапаєва на провулок Козацький, провулок Фрунзе на провулок Гайдамацький або ж Сонячний, провулок Достоєвського на провулок Затишний, провулок Пархоменка на провулок Благодатний або ж Прибережний. Володарська селищна рада просить жителів селища надати впродовж місяця свої пропозиції за адресою селищної ради, вулиця Кооперативна, дев'ять, або ж зателефонувати за номером п'ять тринадцять шістдесят сім.